На листі черемхи знайшла отакого цікавого павучка. Він сидить, нікуди не тікає, а всередині трубочки скрученого листа ще один павучок, якийсь інший, не схожий. А цей сидить зверху, бачите? І довгенько вже я знімаю, роздивляюся, і він робить якісь отакі цікаві рухи. А що це означає? Ну, спитаємо фахівців, бо я не розумію, що відбувається. Чи можна добре роздивитися? О! Ви бачите? Щось тому павучку всередині не подобається такий сусід. І що з цього буде? Цікаво. Будемо спостерігати, чим це може закінчитися. Я думала, може, це самка і самець, коли ні. Ми бачимо, що не дуже вони заграють. А що це якась конкурентна боротьба. Цікаво. Опа. <laughs> От вам і все. Ой-ой-ой-ой-ой. І заліз назад, а то і далі поповз. Так, фахівці, що скажете?